Всім привіт, друзі! З вами я, Святослав, і сьогодні ми з вами будемо гратися у війнушку в Роблоксі. Ось це така карта на Naval War, це тобто, ну, схоже як морський бій. Ось, давайте подивимося картинки. Ось. Ось. Да, ось. І ось. Ну, це війна, напевно, Друга світова, бо тут а, Америка проти Японії. Добре, хорошо, давайте подивимося, що тут є. Коротше, друзі, я вже гра вже почалася. От я американець. До речі, в мене шлом класний, друзі. Да, я американець. Е, Хорошенько, ось, давай. Давай е, тепегнемося сюди. Так, все, ми вже тут. Так, ми на справжній військовій базі. Да, це США. От у мене є така зброя. Класна. А скільки патронів? П'ять патронів? Офигеть, я в шоці. Давайте поставимо літачок. Все. А, фло... Добре, хорошо. Fly E. О. А, мені ось так от можна лі- До, класно. Я вожу військовий літак, друзі. Дивіться, як класно. От нам іще кораблик пливе. От давайте, друзі, я буду ось. Я такий військовий, скритний буду. Я типу буду взлітати завжди вгору. О, боже. У мене є три ракети, які я можу пускати, і шістсот патронів, і життя в мене триста. Так, нам треба, типа, виграти Японію. Ось США і Японія. Давайте, он, там острів, головне, щоб його японці не захватили зараз. Давайте приземлимося туди і заберемо цю територію. Що я так повільно тут літаю? Стоп! У мене тратиться топливо? Так головне, щоб я. н- О, японці наглі, вони окуповують іншу територію. Ну ладно, хорошо. Цікаво, Японія колись окупував, окуповувала території Америки. До речі, друзі, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви вже хочете, щоб закінчилась війна. Да, ось, бо вона вже ли, лине дуже довго. Так, добре, хорошо. Я так поняв, мені треба сюди. О, друзі, зараз це буде АСШ... території США. Давайте. Ой-ой, кажется, там щось японське летить. Так, треба бути обережним. О, тут іще один солдат є. Так, треба нам, коротше, тикати по цьому квадратику і. Я не поняв.
Дивно якось. Давайте, давайте, може, ближче підійдемо. О! Воно зараз буде нашим нашою територією. Японці! Друзі, треба валить звідси. Бо зараз. Ай, блін, як, як тут. Па... Ух, друзі, тут туди тільки що японський літак ударив. Упав. Ах ти ж, блін, як мені скинуть ракету, до речі. Капець, вони, вони хитрі. Капець. Вони вкрали нашу територію! А, мене бомблять! Ай, oh my God! Так, друзі, давайте. А, мене збили. Блін, друзі, капець. А, а, все. Так, усе, друзі, давайте далі. О, давай на кораблик. О, ми на кораблику. Як красиво. Стоп, а куди ми пливемо? А! Так, вибачайте, це зараз якісь баги були. Ва, який красивий у нас кораблик. От у нас тут є всякі пушечки. How to control, в смысле? Давайте. А, F, F це якби стріляю я? Да, F це стрільба. Тільки як? Як мені? А, все я можу. Я типа ось так от двигаю. Ясно. Хорошо. Це легко. Літачі. Так, тут а, взлітає літачок. Класно. О, а що це тут написано на мені? Я не знаю, що це написано. Кап... Да. Ну да, корабль у нас величенький. Клас. І... О, японці! Нас, нас тут японець, друзі! Давай! Давай, стреляем! Э, алло, солдати, у нас японець на кораблі. Йому, боже, чо б ви не реагуєте на його? Йома, я не розумію. На, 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 на тобі, получай. Капець, друзі. Капець. Чого ніхто не реагує? У нас японець на кораблі, е, алло.
Щось- Давайте. А як вогонь може літати? Хлопці, у нас японці! Ай! А як він мене вбив за пару хп? Так, друзі, давайте зараз те- телепортуємося на корабль і, і його е, знесемо йому голову, короче. Де цей японець? Японець пишмонець. Блін! Ах ти ж зараза, блін. Значить, такий собі ховається, а я типа його не бачу. О. Так, друзі, він може вийти в будь-який момент. <gasps> Готуємося. Обережно, у нас японець на кораблі. Є! Ми його вбили. Все, ворога у нас немає. Ой. Капець. Капець. Мої кути ось ці торчать із шлема. О, друзі, наш корабль чуть не перевернуло. А чого це якби бекон без форми? Сюди тільки солдатам можна. Ти яка пушка. О, друзі, як класно. Ми пливемо десь, блін, капець, поранили наш корабль. Так наш корабль може і. Блін. Ладно, давай політаємо. Кап- Чуть маловато літає. Так, усе хорошо. Давайте ось це ось нажмемо. Добре, хорошо. Головне, щоб зараз опять якісь. У з дороги всім. Так, як. Так, в мене поки з ХП все добре. Боже, там. Там японці вкрали територію нашу. Так, там кораблі, там куча японців. Давайте, треба розвалити його. Стріляємо хоч якось по ним. На, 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 на. Ладно, не буду витрачати свої патрони. О, зі мною ще помощник мій якийсь є. Давай! Давай, я зараз може попробую ракету скинути. А! <laughs> Воно взірвалось голосно. Так, головне, щоб ніхто не що за зараз тривога. О, Ісланд, е, давай сюди. Я тільки що сюди телепортував. Ой, тут дим якийсь іде. Господи, у нас пожежа, викликайте пожежників. У нас реально пожежа. О, ми недалеко від бази. Ладно, добре, давай політаємо на якомусь іншому, іншому літачку. Наприклад, ось такому.
Та хто кидає ракети, друзі? О, тут японець! Ух, ладно, нічого. Да, я високо вже, друзі, взлітаю. Да. Красивий, до речі, літачок. Ой, я звідси можу бачити всіх японців. Головне, щоб той літак. Він що, все-таки побачив мене? А, в мене триста хп! тридцять хп! Так, друзі, треба срочно летіти до якогось острова чи корабля. Ой-ой, кажеться, японці починають наступ. Хоча дивіться, ось це, до речі, ХП, скільки є тут а, в країн ХП. Ось це в Японії менше, у нас більше. Ой, блін, там японці. Давай, давай, якось поло. У мене і так уже літак поранений. Блін, там японці ці літають. Ну да, друзі, літачок красивий зроблений. Зірочки там тут намальовані. Я пілот класний. Тільки, блін, літак мій димиться. Головне, щоб втихаря його якісь японці не підірвали. <gasps> Ну що, корабля вже там мало хп. І щас. Так, друзі, треба взлітати вище. Там, там, там міг японський. Кажется, наш корабль американський. О, він щас потоне. Давайте глянемо. Да, він реально тоне. Все, чш, тихо, надіюсь, мене ніхто не бачить з японців. Давайте проникнемо на їхню базу все-таки. Тільки, блін, вони можуть по диму запідозрити. Ага, лошар не бачить. Капець, в Японії вже мало хп. Куда, літак, ти падаєш вниз? Нам навпаки треба вище як можна. Так, усе. О, це територія, кстати, Америки, я замітив. Так, там корабль один пливе. Ой-ой, там у нас. А, там ще американець є. Так, друзі, хорошо, давайте сейчас. Так, я візьму краще автомат в руки. Ну, це не автомат, це. Так. Там їхня база. Добудемо якось їх тільки. О, а, чи- а звідки в мене одна ракета? Куди я інші скинув? Я ж їх не трогав. Так, якщо я. А, ти якщо. Давайте ще жахнем попробуємо. Хоч якось. У мене вообще вийде, да? Ем, стоя... Так, стоямба.
Ай, блін. Ну, хоча б я долетів до них, японців. Добре, друзі, ми за американців пограли, тепер, може, давайте за японців пограємо. О, тут можна щось купити. Кораблики свої. А, тобто це все за робакси? Тоді ні. Ладно, давайте тепер за японця пограємо. О, до речі, в мене вже інша форма. Угу. Клас. Все, добре, хорошо. Давай. О, Ісланд Б у нас тільки є. Боже. Стоп, тут американос, кажется, був. Хорошо. Тільки я щось не розбираюсь, як на комп'ютері пускати ракети з літака можна. Це є єдине якесь питання. Хорошо. Так, спан... Давай ось це є. Блін! Я не встиг. А, у нас, до речі, якісь кепки дивні. О, я на самому маленькому лечу. Все. Так, давай тільки включимо, щоб ми могли керувати. Добре, полетіли. Ю! До речі, в японців ось так класно пофарбовані літаки. Ой, я ось так от можу. О, там бомблять нас. Класно ми так літаємо. Я... О, а давайте над водою полетаємо. О боже, тут у нас вибухи. А! Ах ви ж, ах ви ж зарази. Втихаря там, значить, ви стали, а мені нічого не сказали. Добре, хорошо. Ісланд Б. О, давайте кораблик якийсь заспавнимо. А тут можна тільки його десь заспавнити? Давайте, якщо що, заспавнимо, бо ми, я на корабликах, як і граю в цю гру, не плавав. О, тут можна поставити кораблики. Давай ось такі поставимо. Все. Давай, запригуємо. І давай чуть-чуть покеруємо ним. Так, я тільки не розумію. О, давай ще якийсь полковник до мене сяде. О, так, тільки я не знаю, як управляти ним. Я не знаю, як, як. А, все, ми поплили. Все, пливем.
До речі, кораблик красивий. Тільки цікаво, чого в цій грі вони саме ось такою краскою зроблені. Во, ну все ось класно. О, ми пливемо. А, зі мною ще є помощник. Він кудись туди сів. А, а ось тим, а ось тим хто двигає. Добре, хорошо, ми пливемо. Ми пливемо собі. О, у нас перестрілка якась. Блін. Ну, ну, а, нас бомблять, друзі! Бомблять нас. Беремо швидко зброю і виходимо. Капець, друзі, ми ще потонемо. Боже мій! Странно, цей літак уже улетів кудись. Ну, у нас залишилось мало хп, стоп. Блін, він уже горить. Уже якась перестрілка з кимось почалась. Блін. Там американські кораблі. Блін, літак, літак, це саме страшне. Давайте. Блін, зброї йому нічого, нічого не зробиш. О, ракет! А, я чуть не помер. Та головне, щоб. Давайте, друзі. Блін, що й. Да ми тонем! Ми тонем! Ми тонем! Ні, не хочу! Яй! Блін. Капець. Ладно, ви ставте лайки, чи сподобалось вам це відео. Підписуйтесь на канал, натискайте на інші мої відео. І так же само підпишіться на канал, якщо ви хочете, щоб уже війна закінчилась. Слава Україні! Героям слава! Всім пока!